Щодо перевірок документів на вулицях співробітниками поліції. Просто людей хапають і тягнуть. Але чи є тут взагалі якась можливість і приводити якісь аргументи, якщо вас хапає там співробітник патрульної служби або дільничий, або слідчий якийсь там, коли він просто йде до себе на роботу і по дорозі вас там десь біля метро чіпає і тягне. Чи можуть у вас бути якісь законні підстави протидії, чи ні? Це вам ніхто не розкаже. Інформація ця ексклюзивна, і якщо ви додивитесь цю інформацію до кінця, ви будете дещо знати більше. Якщо вам потрібна допомога правова, краще зверніться до мене, отримайте консультацію або іншу допомогу в разі потреби. А далі я продовжую. Ця частина друга статті тридцять другої закону про Нацполіцію. Вони зараз, навіть коли зупиняють автомобіль на блокпості, вони зразу кажуть, стаття тридцять друга, перевірка документів. Надайте, будь ласка, документи для перевірки. Які? Паспорт громадянина України і військово-обліковий документ. Давайте швиденько, тому що у нас є частина друга статті тридцять другої закону про національну поліцію. Але ж, що там написано? Давайте будемо уважно читати разом. Поліцейський має право вимагати в особи чоловічої статі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років пред'явлення нею військово-облікового документа разом з документом, що посвідчує особу, у спосіб, який дає можливість поліцейському прочитати та зафіксувати дані, що містяться в документах. Так? Тут не написано, що у поліцейського є право перевіряти документи. Він має право вимагати пред'явлення документу. А якого документу? Військово-облікового документу разом з паспортом громадянина України. Е, ніхто ж йому не забороняє вимагати. Нехай вимагає. Нехай вимагає. Але де тут написано, що у поліцейського є право саме перевіряти ці документи? Яким чином відбувається ця перевірка? Тобто процес, процес перевірки документів. Він чітко не прописаний в законі. Ну, немає. <laughs> Пишіть, будь ласка, в коментарях.